Кирило Чупринін, заслужений майстер спорту, дворазовий чемпіон світу зі стронгмену, сьогодні з нами. Доброї ночі.
Доброї ночі.
До речі, я хочу привітати тебе з Днем Незалежності.
Дякую.
22 роки ми вже прожили. До речі, от ти обрав цей сектор і обрав Геракліта. Тобто народ повинен битися за закон, як за міську стіну.
Саме так, так?
Вираз сподобався чи симпатизуєш Геракліту?
Ну, Геракліта я не мав змогу ще побачити <clears throat> скажімо, останнім часом, але з того, що було запропоновано, мені насправді сподобався цей вираз або прислів'я. Народ повинен битися за закон, як за міську, так, закон як за міську стіну. Тобто ми розуміємо, що міська стіна повинна бути широка, висока, тобто справжня така богатирська, щоб народ за нею себе відчував спокійно на все своє життя та задля своєї сім'ї, родини, для дітей. От. І що таке закон? Це закон, на мою думку. От мені так здається, що це вислів або вираз думки більшості. Тобто вона вибирає, за яким чином, як вона має жити, по яких критеріях. І ну, це справді повинна бути міська стіна. Це кремезна.
От, до речі, а ти відчуваєш цю незалежність? Ти можеш сказати, що я незалежна людина, живу в незалежній державі?
Ну, в кожної людини є своє, я вам скажу так, своє відчуття свободи. Тобто от і від тих свобод, від того, як виховується від початку в родині, і яким чином людина живе в подальшому, і ми бачимо, який рівень свободи вона в собі допускає, і що взагалі ми маємо під поняттям свобода. Бо свобода для деяких – це вираз там писанина, наприклад, на стінах. В іншому випадку це, скажімо, там, брутальна поведінка. Так? Ми бачимо прояв свободи в різному. Людина повинна жити в першу чергу по Божих законах і мати, як кажуть, ну, царя в серці, тобто Бога в серці.
Угу. А ти знаєш, більшість молодих людей, які сьогодні ми теж запрошували, вони казали, що їм все подобається, вони незалежні, і для них незалежність – це свобода, це те, що можна робити все, що захочеш, робити все, що хочеш, ходити куди хочеш, і немає зовсім ніяких рамок.
Це було б цікаво побачити таку, я б назвав це таку безконтрольну, мені здається, поведінку. Бо, наприклад, свободи для молоді, яка, як на зараз, наприклад, те, що я бачу зараз, так, то мені здається, що більшість зараз молоді вбачає під поняттям свобода це подалі від батьків, Без кордонів життя, без кордонів всіляких або без обмежень, скажімо, стосунки між там чоловік-жінка. Тобто, якщо ми бачимо або вбачаємо під словом «свобода» все, що тільки заманеться в голову, то мені здається, що має бути якесь обмеження. От. І тим обмеженням люди мудріші, люди дорослі вигадали таке слово, як закон. Тобто має бути в чомусь, це межі, тобто, може, це спочатку і виглядає як резервація, наприклад, для індіанців, що вони, наприклад, бігають тільки в межах законів і там кажуть, що от ми свободні, ми там все, що хочемо, те і робимо.
Це межі.
А насправді я вам скажу, що мудрі люди мають піклуватися про ту ступінь свободи, яка має все ж таки трошечки, але обмежувати, щоб була, може, дефіцит в деякій мірі, але в людини виникає бажання. Я хочу це зробити, а вбачаючи досвід людей, скажімо так, мудрих, вони бачать, що це не зовсім свобода, це просто прояв своїх якихось негативних якостей. От так приблизно.
Тоді я зараз пропоную тобі подивитися, що тут відбувалося, коли тут була молодь, який вибір, як вони кажуть, свідомий вони робили, і що відбувалося саме в цьому секторі. Тож я прошу.
Ніхто не підійшов чомусь до цього вислову, який Геракліт ще сказав до нашої ери. Народ повинен битися за закон, як за міську стіну.
Як бачиш, цей сектор не обрав жодний молодий чоловік і дівчина.
Мені здається, що це тільки підтвердження того факту, що має бути закон і має бути обмеження деяких свобод.
Тобто Геракліт свого часу таки мав рацію.
Ще колись з давніх часів він знав, про що казав, і що записав, і що викарбовано зараз, і що дійшло до наших часів. Ми це бачимо, і мені, на мою думку, це вислів або, ну, це правильні слова.
І сьогодні ж свято. Я думаю, що свято не обходиться без музики. Я пропоную зараз послухати просто чудову композицію гурту «Рвані міхи», повернутися і продовжити.
Що ж, ну, хлопці просто, як то кажуть, драйвом нас заразили, так в <laughs> гарному розумінні цього слова.
Ні, ні, молодці, молодці. Приємно було бачити.
Тобто такі речі витворяти просто на акордіонах – це взагалі майстерність.
Приємно було бачити.
До речі, що стосується твоєї майстерності, я знаю, що ти спортсмен, відомий спортсмен, все своє життя присвятив спорту. Ну, це питання, яке сьогодні стоїть гостро. Спорт – це модно чи спорт – це здоров'я? Сьогодні, саме в незалежній нашій державі.
Давайте я скажу своє бачення, скажу так. У мене є своє бачення, це спорт — це необхідність. Це і здоров'я, це і, ну, справді те, що стимулює, те, що людину робить краще, робить з нею людину. Чому? Бо праця завжди, яку виконує спортсмен, не залишає практично, от щодо свобод, так, зайвої сили для того, щоб проявити в якомусь негативі самого себе. Тобто спорт – це необхідність. Це людина, коли працює, вона завжди бачить, що вона робить, як вона робить, і після того залишається що отримання результату від роботи.
Угу.
І отримуючи результат, вона бачить, що це позитивно.
Ти знаєш, ну, час від часу, ну, все ж таки, ми звертаємося до радянських часів і пригадуємо систему, яка тоді працювала, що стосується спорту, коли були такі невеличкі клуби, ще качалки їх називали, такі невеличкі. Сьогодні це вже переросло в такі великі фітнес-центри, от, де, в принципі, абонемент коштує, ну, досить так, не дешево, можна так сказати. І кожна людина не може собі, можливо, дозволити такий абонемент. От що робити сьогодні? Спорт сьогодні доступний?
В тому баченню, <clears throat> що ти маєш на увазі, спорт дорогий там, в клубах неймовірної там якості, фітнес.
Там фітнес-клуб преміум класу.
Так, це я розумію, да, це, ну, так скажімо так, еліт-клуби. Я розумію, що це дорого як для людей, які, скажімо, не можуть собі цього дозволити. Але ж все ж таки ще з радянських часів, слава Богу, що залишились спортивні майданчики, залишились ще в деяких незабудовані, так.
Поки що не забудовані, поки що.
І люди мають змогу при бажанні. От Просто виховання, бажання в молоді бути здоровими. І все. А якщо людина хоче, ніхто ще не вирубав в кінець всіх лісів, ще є земля, по якій можна бігати, ще є якісь руки, ноги в батьків, щоб збудувати, наприклад, там турнік, брусья, там ще щось таке, ну, перекладено для того, щоб зробити підтягування. Тобто зробити з чогось, от, наприклад, свого дитинства я сам собі робив дерев'яні навіть гантелі, там бо було бажання тренуватись. От, тому при бажанні все залежить. Людина хоче, вона зробить, вона буде тренуватися, вона буде здоровою, якщо вона цього хоче. Якщо вона є бажання, вона буде здоровою.
Що ж, тож бажання — тисяча можливостей, а його відсутність — це тисяча причин. Тож давайте знайдемо все ж таки ті бажання і ті можливості, щоб ми були здоровими і красивими.